Сьогодні 11 липня, 13:28. Ми знову наблюдаємо поломку трамваю номер 3, який зійшов з рейсів. Невже Львів Електротранс, який піднімає ціни що 6 місяців по 25 копійок 50, не може зремонтувати колії? Це просто жах. Далі не видно, там їх вже стоїть 4 трамваї. 3 трійки, одна п'ятірка. Ну і вже утворилася гарна пробка. Сумніваюся, що вона поїде сьогодні. Ну тут там ще один, бачите. Ці люди повиходили, гроші їм не вернули, бо я якраз є тим пасажиром. Через що поламався трамвай, а грошей не вернули. Ну, як завжди. Це є мафія Львів Електротрансу.